Кожен ранок ти встав, пам'ятаєш, що, чого ти живеш і хто за тебе віддав життя.
На сьогоднішній день можливість працювати, їсти, щось робити і лягати спати, щоб наступного дня прокинутися, це все завдяки вже тим, хто поклав своє життя.
Колишній головний сержант бригади Ющенко Олександр по позивним Капа.
Ну, для мене це взагалі, це як частина мене.
Капа навчив всьому, що я знаю в військовій справі.
Він настільки вірив в сержантську школу, в сержантський склад, що ця фанатичність, ця захопливість захоплювала всіх. Він сам сержант був, він, мабуть, народився сержантом.
Поклав сержантський корпус в цілому і сплотив сержантський корпус всій бригаді.
Непереборною та незламною! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна!
І він завжди мав право сказати на брифінгах те, що він бачив, те, що він думав. Тому це от в нього в душі, в серці і була армія, керування, і іменно сержантська школа.
І він при любих ситуаціях не змінював свою думку, і він прагнув йти до тієї мети, ну, яку запланував. Що я від нього теж взяв.
Одним із тих, хто загинув, це був мій товариш, мій побратим, головний сержант мого дивізіону перший, Олександр Васюков, позивний «Бес». Ми з ним починали створювати цей дивізіон, ну і спочатку, коли почала будуватись бригада «Хартія». Він сам по натурі був дуже-дуже добрий, але зі службової частини він був вимогливий.
Тобто такі люди, як кажуть, ізумруди, алмази в нашому житті військовому. На жаль, що ми їх втрачаємо. Діма Кізімов Лугань – це сержант, на якого, якби таких було б більше, я думаю, що ми вже виграли цю війну, таких як Капа і Лугань. Він пройшов великий путь в морській піхоті, був учасником багато боїв, і він вів всіх за, за собою.
Зустрічались дуже багато з Мішею Свіргуном. Він був е, фахівець в автомобільній справі, у нього був свій бізнес, він перейшов в Хартію. І він по цьому справі дуже багато допомагав, організовував, і його люди слухались і йшли за ним. Також був старушка Віктор Дік. Це спокійна, добра людина, яка е, забезпечувала всіх, кого що треба, по наказу командирів. Людина спокійна, добра, уравноважена і яка завжди готова була прийти на допомогу.
Треба завжди пам'ятати, якою ціною дається нам мирне життя, да, наших родичів на даний час.
Розказувати про це своїм дітям, розказувати про це в школах, в навчальних закладах. І це наша свобода, це наша, це наше майбутнє. Тому тут треба зароджувати навіть багато традицій.
І перша річ, яку ми хочемо передати цьому підрозділу, це меморіал. Це ваше, це наше тотемне місце, навколо котрого ми завжди будемо з вами збиратися. Згадувати полеглих, будемо нагороджувати достойних і будемо проводити останню ніч перед початком наступної операції. Вертикальний камінь, який має на собі зображення, емблему підрозділу Гуахіро. І також, на жаль, має на собі всі ім'я тих полеглих гуахірівців, які склали своє життя за незалежність України, але назавжди залишаться з нами в наших серцях.
Це була наша ініціатива командування батальйону з погодження командування бригади. Це традиція, це вже започаткована традиція. Зараз навколо нього ще буде більше традицій.
Зараз хлопці вийшли на те, щоб зробити певну мапу в виді приложення, щоб ми могли, десь приїжджаємо, їдемо у відрядження, і ми бачимо, що поруч похований наш побратим, щоб ми поїхали, віддали йому честь і нагадати, що ми не забуваємо. Зробимо так, що ті, хто їх вбив, пошкодували про це.
Кожен українець до цього причетний і кожен українець хоче помститися.